Друзі, всім привіт! З вами я, Бодя, і в цьому відео я розповім, як прокачати залізну волю. Поїхали! Залізна воля – це характеристика вашої мотивації та наполегливості. І волю до досягнення мети, незважаючи на перешкоди. Це важлива риса для досягнення успіху в будь-якій сфері. І ось декілька порад від мене, як прокачати залізну волю. Поїхали! Перше. Встановіть мету. Чітко сформулюйте свою мету і уявляйте її як досяжне досягнення. Розробіть план дій, який допоможе вам досягти цієї мети. І розбийте його на менші кроки. Друге. Зосередьтеся на мотивації. Знайдіть власні глибокі мотиви, які будуть підтримувати вашу залізну мотивацію. Вони можуть бути зв'язані з особистим розвитком, здоров'ям, сім'єю. Пам'ятайте, що внутрішня мотивація є великою силою. Третє. Розвивайте самодисципліну. Самодисципліна – це ключовий аспект залізної волі. Навчіться контролювати свої дії і відкладати мимольотні задоволення на користь довгострокових цілей. Поставте перед собою вимоги і дотримуйтесь їх. Четверте. Виходьте з зони комфорту. Розширте свої межі і викликайте себе новими викликами. Навчайтесь чомусь новому, беріться за завдання, які кажуться вам важкими. Та виходьте за межі зони комфорту. Це допоможе вам розвивати стійкість до стресу і мати залізну волю. П'яте. Долайте перешкоди. Успіх часто супроводжується перешкодами та невдачами. Долайте ці перешкоди замість того, щоб зневірюватись. Будьте готові до зміни плану та приймайте корективи. І продовжуйте рухатись вперед. Шосте. Знаходьте підтримку. Підтримка інших людей може вам допомогти у важких ситуаціях, і це допоможе зберегти вашу мотивацію. Розкажіть вашим друзям та родичам про ваші цілі і попросіть їх підтримати вас. Також можете знайти спільноту або тренера, які поділяють ваші цілі і будуть підтримувати ваш моральний дух. А на цьому все. З вами був я, Бодя. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям, давайте просувати українськомовний саморозвиток. До нових зустрічей. Відео зараз кожного дня.
Crazy and way too emotional, damn. Love him or leave him, she's thinking too evil, it's hard to explain. I fucking hate.